Знову перед ним Олег Кохан, Джапарідзе. І тут розбирається, пасує точно. Партнер відкидає лівіше. Лепеха. Лепеха пробиває з правої. Коцаренко заблокував. Пішла до контратаки номінальний господар. Низоміз. І далі Лимар прикладається. Красножон. Коцаренко. Коцаренко. Бровку. М'яча проштовхує. Доводить до Лимара. Той повертає Коцаренко. Правіше партнер. Коротков розвертається, йде від суперника. Виходить на стражу. Переграє. Переграє Коротков Давиденка. Забиває Практика на сьомій хвилині. 1-0. Кидання від стража Давиденка. Доходить. Кірта момент. І голкіпер грає, але добивання. І приходить гол, друзі, від AZHI-DAHAKA SKY. AZHI-DAHAKA SKY на восьмій хвилині 1-1 проти Практики. Відновлювався поєдинок після минулої хвилинної перерви. Ось може бути момент у Практики. Відбиває. Махна головою. Триватиме ця атака від Практики. Красножон. Саракуца. Владислав центром. Повертає м'яча AZHI-DAHAKA SKY. Владислав Сад. Вже його м'яча позбавив у центрі поля суперник. Той же Саракудза. Удар з лівої забиває Андрій Красножон зі стартом 16-ї хвилини. 2-1 за Практикою.
Красножон розгортає атаку наступну від практики, передача на Кохана. Друзі, і при цій атаці заходить у ворота Віталія Давиденко. Олег Кохан. 3-1. Практика AZHI-DAHAKA Sky. Відновлюється поєдинок, друзі. Практика, практика. При першій же своїй атаці по перерві колектив номінальних господарів забиває. І Олег Кохан. В ході тих заключних миттєвостей в першому таймі створили гандикап для практики. Наразі вона вже його і розвиває, але зараз, друзі, влучить із власної половини Владислав Сад і AZHI-DAHAKA Sky на 23-й хвилині. Один гол від Владислав Сад. Удар. Коцаренко. З лівої прикладається. І після Зайченко. Капітан AZHI-DAHAKA Sky вже в аут. Лимар обігрався з Коцаренком у бровці. Мирослав Коцаренко. Знову Віталій Лимар. І до центру Саракуца. Пропустив. І Лимар. Ще одна передача. Саракуца, Коцаренко. Гол. Практика. 26 хвилина. 5-2. Сад. Захоплює Коцаренко. Після того, як партнер нав'язав успішну боротьбу. Втім, Коцаренко вже дає тієї конкуренції за м'яч. Сади знову зійшлися між собою, вже намагання обігрувати Коцаренка. Суперник Коцаренко від Саракуца. Віталій Лимар. Лимар віддає. Коцаренко гострий. Кут. Мирослав влучає у ворот. 31 хвилина. Шосте практика забиває 6-2.
Магда з ауту. Доміч голкіпер, друзі, забиває Єгор Доміч. Він займає чужу штрафну площу, щоби зайняти місце в протоколі цієї. Кірда. Джапарідзе. Коротко вибачається перед суперником, але тут жовта. Також тайм-аут бере AZHI-DAHAKA. Міч. Коротков знову Коротков, Коротков простріля. Також суперник і до порожніх зараз не доведе м'яча. Захисник AZHI-DAHAKA Sky ще голкіпер поактивніше тут вступати змушує Зайченка, все під контролем у Доміча. Введення! Нічого так заходить, друзі, нічого так заходить. Зараз після введення Єгора Доміча на голову Романа Магди. Заходить. Тим часом третій від AZHI-DAHAKA Sky гол. На 39-й хвилині. Дається поцілити. На Кірду. Михайло з лівої Владислав Сад. Просто свічку запалює. Ворота не вдається м'яча зараз відправити. Можливо, ще один шанс перед самим завершенням.